З Верховини ми проїхали вздовж Жаб'ївського потоку по такій собі ґрунтовій дорозі. Ну, не то щоб ґрунтовій, по грейдеру такому кам'янистому. Їхали, їхали, виїхали нарешті на якийсь верх. І тут виявляється, що за горами ще теж повно життя. Багато хатів, це якісь села, присілки, присілки. Кожен має свою назву. Що цікаво, що там внизу був дощ, а тут наче все сухе. Магазин місцевий. Така ідея присісти на цьому столику, зараз пообідати. Там розберемося, що куди ми поїдемо далі. Там, де от полонинку видно, подалік, це полонина. По суті.